Доброго ранку, доброго дня, дівчата і хлоп'ята. Я вас рада вітаю, добра усім бажаю. Маляточка, послухайте, будь ласка, віршик і скажіть, про яку він пору року. Вже давно по нашім краї на санчатах роз'їжджає біла зимонька, зима, всім командує вона, сипле снігом без упину із хмарин на Україну. І мороз не угаває, вітер йому допомагає. Про яку пору року говориться у вірші? Так, про зимоньку, зиму. Так, ось наша зима прийшла до нас у гості і хоче з вами пограти і тим самим навчити вас, що яка зима буває. Давайте пограємо в гру, яка називається «Буває, не буває». Слухайте уважно і відповідайте мені. Квітнуть квіти взимку, так чи ні? Ні. Падає сніг, так або ні? Ну, звичайно ж, так. Падає жовте листя, так або ні? Ні. В повітрі літають сніжинки, так або ні? Так. Поля і ліси вкрилися сніговим покривом, так або ні? Ну, звичайно ж, так. Ростуть гриби, так або ні? Ні. Хлопчики збирають квіти, так або ні? Ні. Пташки в'ють гнізда, так або ні? Ні. Дівчатка катаються на санчатах, так або ні? Ну, звичайно ж, взимку можна кататися на санчатах, на лижах. Так, весело село білим пухом замело. Так або ні? Ну, звичайно ж, взимку дуже багато випадає снігу. А як ви гадаєте, кому важко взимку? Та чому? Відгадайте, будь ласка, загадку. Народився я в кожусі, та зиму усе ж боюся. Взимку лісом не гуляю, а в барлозі спать лягаю. Хто це, мої хороші? Ну, звичайно, ця казочка про ведмедика.
Малята, а коли прокидається ведмедик, то зима вже закінчується? Так, зима вже закінчується. І ведмедик ніколи не бачить зими, але дуже хоче дізнатися, яка вона. Що ж робити, як ви гадаєте? Діти, в мене є ідея. Давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Зима яка?». Із цієї гри наші ведмедики дізнаються про нашу зимоньку зиму. Отже, давайте з вами подивимось на перший малюночок. Отже, зима у нас яка? Люта, крижана, холодна, морозяна, сніжна. Ще яка зима буває? Гостинна, прекрасна, святкова, срібляста, неочікувана. Ось яка у нас прекрасна та чудова наша зимонька зима. Отже, давайте ще згадаємо, яка у нас зима. Білосніжна, морозяна, холодна, вітряна, красива. А сніг, малята, який? Білий, пухнастий, мокрий. Так, зима багата на сніг. Морози сковують річки льодом. Сонце хоч і світить, але не гріє. День короткий, а ніч довга. Ось цю картину покладемо нашим ведмедикам на пам'ять. Так, давайте ми з вами пограємо ще в одну гру. Зміни слово. Перше. Куций хвіст. А як ми змінимо? Як буде куцохвостий? Криві лапи. А одним словом, як ми скажемо? Криволапий. Гострі вуха. А як одним словом скажемо? Гостровухий. Довгий ніс. А одним словом, як скажемо? Довгоносий. Чорні очі. А одним словом, як ми скажемо? Чорноокий. Так, молодці. Я гадаю, що взимку Важко також і пташкам. А чому, малята, як ви вважаєте, чому важко пташкам? Так, тому що їм дуже важко віднайти собі їжу. Тому ми вішаємо годівнички, а в годівнички ми насипаємо пташечкам крихточки хлібчика, зернятка будь-які можна, так, пташечкам насипати. Ви коли гуляєте з батьками в е, парках, ви бачите годівнички. Якщо у вас вдома залишаються крихточки хлібчика, візьміть з собою кульочок і насипте нашим пташечкам. Вони будуть вам дуже вдячні за вашу турботу, мої хороші. Ми вже з вами казали, що зима – це холодна пора року. А як ви гадаєте, що потрібно робити, щоб не захворіти? Так, потрібно тепліше одягатися. Так, мої хороші. Я хочу вам запропонувати, мої діточки, ще одне правило, щоб ви запам'ятали правила поводження на в холодну пору року. Ось правила поведінки на льоду. Зима – це чудова пора відпочинку на льоду. Скільки, скільки радощів вона приносить, забав на ковзанах, лижах, санчатах. Тому усі ми із задоволенням зустрічаємо цю пору року, іноді забуваючи про небезпеку, яку може приховувати лід, а саме тонкий лід. Щоб ні з ким не трапилось лиха, потрібно обережно е, знаходитися та поводити себе на льоду. Найбільш небезпечна крига перша. Перша та остання, адже така крига ще надзвичайно тонка, неміцна і не витримує маси навіть маленької дитини. Ця інформація досить цікава. Лід блакитного кольору найміцніший, а білого значно слабший. Запам'ятайте це правило, що лід блакитного кольору – це найміцніший, а лід білого кольору значно слабший. Для однієї людини безпечним вважається лід синюватого або зеленуватого відтінку товщиною більшою за сім сантиметрів. А для групи людей безпечним є лід товщиною не менше ніж п'ятнадцять сантиметрів.
При пересуванні декількох людей по льоду треба йти один за одним на відстані. При масовому катанні на ковзанах лід має бути товщиною не менше, ніж двадцять п'ять сантиметрів. Перш ніж ступити на лід водоймища, дізнайтеся про товщину льодового покриву за допомогою довгої загостреної палиці, плішні ще можна так сказати, чи іншого подібного предмета, але обов'язково легкого, який ти вільно можеш тримати в руці. Ніколи не перевіряй товщину льоду ударами ніг. Під час руху по льоду слідкуй за його поверхнею, обходь небезпечні місця та ділянки з кущами і травичкою. Особливу обережність проявляй у місцях зі швидкою течією, джерелами, струмками та теплими стічними водами підприємств. Якщо лід недостатньо міцний, негайно зупинися і повертайся назад, тим же шляхом, роблячи перші кроки без відриву від його поверхні. Ось такі, малята, правила ви потрібні пам'ятати. На все добре, бережіть себе.